Тарифи на воду в Миколаївці підвищено майже на шістдесят п'ять відсотків. Ціна за один кубометр води з двох гривень восьми копійок стала три гривні сорок шість копійок. Пенсіонери міста піднялися проти цього. На центральній площі Миколаївки сьогодні зібралися люди. Мета відкритого зібрання пенсіонерів міста – прийняти та підписати вже другого листа до міської влади та депутатського корпусу з висловленням своєї недовіри.
Никаких доказательных оснований для повышения тарифа в вашем ответе нет. Вы отделались общими фразами. Показа- не показали ни одного расчета и даже не предложили хотя бы ознакомиться с ними.
Це вже другий лист, з яким звертаються громадяни до миколаївської влади. Перший відіслано третього вересня з вимогою зупинити рішення про підвищення тарифів на воду, а також надати чітке обґрунтування для тарифів на інші комунальні послуги. Конфлікт між мешканцями міста та міською владою загострюється.
При приеме нашего коллективного заявления четвёртого сентября с четырнадцати часов дня в течение целого часа отказывались зарегистрировать по установленным в нашей стране правилам подаваемое вам письмо. Сначала поставили неправильную дату. Потом убеждали, что у вас нет такого порядка регистрировать входящие письма в журнале и присваивать им входящий номер.
Незадоволення невідповідністю якості комунальних послуг до їхньої ціни люди поважного віку висловлювали прямо та емоційно. Анатолій Хмельовий, довірена особа Петра Симоненка, також був на зібранні. З усіма вимогами громадян Миколаївки він повністю згоден. Анатолій Петрович зазначив, порівняно з київськими тарифами, миколаївські дійсно зависокі.
На мой взгляд, требования, безусловно, обоснованы. И когда э, люди меня зачастую спрашивают, когда будем жить лучше, вот когда начнем бороться за свои права и заставим власть работать, то наверняка тогда жить будем лучше.
Викликає незадоволення людей і той факт, що в різних частинах України різні тарифи на комунальні послуги, а рішення в кожному конкретному місті приймають саме ті люди, яких ми вибираємо на керівничі посади.
Тут вопросы все эти правильно поставлены. Во-первых, они никогда не выполнялись и выполняться не будут. Потому что те люди, которые в данный момент находятся вот у нас здесь у власти и по, по всему, по нашей бедненькой Украине, это не те люди, которые думают о нас.
Що ж, залишається дочекатися відповіді керівництва Миколаївки на звернення мешканців міста.